Як виділити цілу дробову частину з неправильного дробу? Розглянемо приклад. Дріб дев'ять четвертих. Для цього нам треба поділити чисельник дробу на знаменник дробу. І якщо він націло не ділиться, то ми виконуємо ділення з остачею. Поділимо дев'ять на чотири. Ми знаємо, що це буде в нас два, дві цілих, і в остачі залишається один, бо чотири помножити на два буде вісім, а в нас дев'ять. Отже, маємо дві цілих, остача в нас іде у чисельник, знаменник дробу залишається без зміни. Наступне шістнадцять сьомих. Якщо вам складно виконувати усно ділення з остачею, ви можете виконувати його стовпчиком. шістнадцять поділити на сім. Ми беремо по дві цілих, два помножити на сім буде чотирнадцять. Віднімаємо в остачі два. Отже, буде дві цілих дві сьомих. Оця неповна частка в нас це буде ціла частина мішаного числа. Остача два йде у чисельник дробової частини. Наступне двадцять дев'ять восьмих. Знову ділимо двадцять дев'ять на вісім, виконуючи ділення з остачею. Беремо по три рази. три помножити на вісім – двадцять чотири. Віднімаємо в остачі п'ять. Отже, маємо три цілих п'ять восьмих. три неповна частка в нас – це ціла частина. Остача п'ять йде у чисельник дробової частини. Знаменник залишається без зміни. Наступне п'ятдесят п'ять дев'ятих. Ділимо п'ятдесят п'ять на дев'ять з остачею. Беремо по шість цілих. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири. Віднімаємо в остачі один. Маємо шість цілих одна дев'ята. Наступне вісімдесят три двадцять четвертих. Ділимо вісімдесят три на двадцять чотири. З остачею ділимо. Беремо по три рази. три помножити на чотири – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. три на два – шість і один запам'ятовували сім. Віднімаємо. один, вісім мінус сім – один, одинадцять в остачі. Отже, маємо три цілих одинадцять двадцять четвертих. Наступне дев'яносто шість дев'ятнадцятих. Ділимо дев'яносто шість на дев'ятнадцять з остачею. Беремо по п'ять цілих. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на один – п'ять і чотири запам'ятовували дев'ять. В остачі один. Отже, буде п'ять цілих одна дев'ятнадцята.
Зверніть увагу, ми всюди отримували відповіді мішане число, яке складається з цілої частини і дробової частини. І треба пам'ятати, що дробова частина мішаного числа – це завжди правильний дріб, тобто в нього чисельник менший, ніж знаменник. Якщо ви тут отримали неправильний дріб, значить ви не до кінця поділили і цілих частин взяли менше, можна ще виділяти цілу частину. Обов'язково в мішаному числі дробова частина – це завжди правильний дріб. Розглянемо випадок, коли в нас чисельник дробу ділиться на знаменник націло. Наприклад, дріб вісім четвертих. Ми з вами знаємо, що риска дробу у нас позначає знак ділення. Отже, дріб вісім четвертих можна розглядати як частку вісім поділити на чотири, а це в нас дорівнює два. Отже, дріб вісім четвертих – це два. Це вже не мішане число, а натуральне число дві цілих. вісімнадцять третіх. Так само вісімнадцять поділити на три ділиться націло, буде шість. Отже, це натуральне число, вже не мішане число, а ціле. двадцять сім дев'ятих. Так само двадцять сім ділиться на дев'ять націло, це буде три цілих. двадцять чотири других. Знову ділиться націло, буде дванадцять цілих. І тридцять чотири сімнадцятих. Теж ділиться націло тридцять чотири на сімнадцять. У відповіді маємо дві цілих. Ми з вами щойно розглянули, як виділити цілу і дробову частину з неправильного дробу. Якщо у неправильному дробі чисельник ділиться, не ділиться на знаменник націло, то у відповіді ми отримаємо мішане число. Якщо в неправильному дробі чисельник ділиться націло на знаменник, то у відповіді ми отримаємо ціле число. Як перетворити мішане число на неправильний дріб, є в іншому моєму відео, посилання на яке зараз з'явиться на екрані. До побачення!